Друзі, давно хотів з вами поговорити на тему десикація ріпаку. І зараз, користуючись можливістю, що треба покататися на машинці, саме зараз і сьогодні ми про це поговоримо. Десикація ріпаку. Навіщо це взагалі нам треба? Хто це придумав? На що це робить? Це сервісники хочуть напарити вам послугу і приїхати і політати. Їм нема чим зайнятися, вони хочуть літати і вносять вам аби що попало, якусь хімію. Чи це те, що спасає 10% вашого врожаю? Давайте розбиратися разом. Навіщо робити десикацію агродронами? Давайте поговоримо взагалі, в яких випадках треба робити десикацію ріпаку at all. Взагалі, перша причина – це варіант, коли не своєчасно внесли гербіциди для того, щоб проконтролювати бур'яни, або взагалі їх не внесли. Проблема номер один – це взагалі той момент, коли у нас поля заросли бур'янами. Тобто це показання для того, щоб зробити десикацію номер один. Оце взагалі от кращий варіант зрозуміти нема. Чому? Перше і найголовніше, ми по деяким ще бур'янам зможемо зупинити насівання насіння. Тобто ще деякі бур'яни ми зможемо зупинити, щоб вони не дали нам потомство. Перший варіант. Другий варіант. Коли йде комбайн і він починає молотити любу культуру, пшеницю, ріпак, там, кукурузу, що завгодно. Якщо там є зелена маса, то з цієї зеленої маси і пролітає на вихід наш врожай. В ріпаку це особливо важливо, тому що насіння, зерно, дуже мале порівняно там з тим же соняшником чи кукурузою, чи навіть з пшеницею. Воно дуже дрібне. І комбайн часто за ним вилітає дуже багато того, що можна було б потім висушити і продати. Які ще можуть бути варіанти? Навіщо робити десикацію ріпаку? Це коли ми хочемо швидко забрати ріпак і його, наприклад, конче швидко продати. Навіщо це роблять? Як правило, найбільша ціна на початку сезону, поки всі трейдери вони голодні, коли їм треба виконати об'єми, які вони законтрактували, вони готові купляти по максимальній ціні ріпак. Коли у середнього фермера дозріває ріпак, то ціна, як правило, знижується. Перше, ви можете виграти у ціні. Друге, ви можете виграти у сроках посіву наступних культур. Наприклад, тієї самої пшениці. Сіять не 4 мільйона на 4 сантиметра, а сіять 2 мільйона на 2 сантиметра. І отримають повноцінні сходи з нормальним кущенням і з усіма витікаючими. Третє і найцікавіше, що мене дуже сильно бадьорить в десикації ріпаку, це ми запобігаємо втратам. Коли ми посіяли ріпак, він дозріває нерівномірно. Так як цвіте, так і дозріває. Спочатку верхній шар, потім середній, потім нижній. І для тих, хто хоче наздогнати цю вегетацію і хоче убрати рівномірний ріпак, треба зробити десикацію і досушити його. Мабуть, це найголовніша причина, чому треба робити десикацію ріпаку, це тоді, коли ми маємо нерівномірні сходи. Оце найбільша і найшаленіша проблема, тому що це те, що ми маємо там третину поля зеленого, наприклад, і 2/3 вже, які треба пора збирати. Що ми отримуємо? Який найбільший мінус цієї історії? Поки ми чекаємо, поки зелений ріпак дозріє, цей ріпак вражується хворобами. Сапрофітні гриби, коли починають заселятися, вони руйнують цю структуру і починає насіння висипатися під дією різних факторів. Перше – це пориви вітру. Вони шатають, ріпак б'ється, воно висипається. Далі перепади температур. Вночі там 15, вдень там 30, 35, 40. Через це ми маємо певний конденсат з повітря, волога осідає, стручки намокають і так або інакше вони починають тріскатися. Далі, якщо не захищали від хвороб період вегетації якісно, то всі ці фомопсиси, фомози і все інше, вони прогресують дуже сильно вже в кінці вегетації, і вони посилюють цей ефект розтріскування. І там ніякий клей нічого не допоможе. Якщо якісного фунгіцида не було, то ми отримуємо весь цей букет хвороб. Так, друзі, от ми і дістались на поля ріпаку, по якому нас просять зробити десикацію. Значить, що варто знати для початку роботи? Треба подивитися поле з висоти пташиного польоту. Треба подивитися сусідів, хто щось поруч посіяв, посадки. Все рівне поле, все хорошо, нічого перешкод нема. От леп через все поле. І такий, що тріщить. От те, що я <laughs> надиктовував, класичні проблеми. Перше, купа бур'янів, вон соняшник росте. Це в ріпаку, бачите? Це на полі ріпаку. От ми стоїмо зараз на цьому полі. До речі, от гарно, що звернув увагу, от уражені стрючки, бачите? Хворобами. Це також те, про що я говорив, прошу вставити. От звичайні стрючки, не вражені хворобами. Ага, бачите, сипеться. Я нажав і все посипалось. Видно, гарно. Більш-менш нормальний стрючок і вражений уже певним видом хвороб. В основному це сапрофітні гриби. Ну, бачу трішки і фоми фомопсису є проявлення. Коротше, от так от. Грицики, талабан, молочай, лобода. Ну, повний букет. Все, що ми любимо і все, що нас так сильно хвилює. Це ми бачимо на полях у клієнтів. Ромашка, мак, повний фарш, майже весь видовий склад бур'янів на цьому полі є. Розуміючи всі ці моменти, коли ми робимо вчасну десикацію, ми економимо, ну, по самому скромному 2%, а по самому такому, так, на широку ногу, може навіть і 20% врожаю. Тобто десикація на ріпаку, от взяти там 2 мільйони гектарів в Україні, яких насіяли, мабуть, з них півтора нормально перезимувало. Даже, давайте от для простоти візьмемо мільйон гектарів, 100% в Україні є мільйон гектарів ріпаку насіяно. От якщо взяти отак і трезво подивитися на всі ці поля, на всі поля із 100%, то я думаю, що в 50% буде добра така рекомендація по любому із цих параметрів. Треба Якісно підійти до уборки свого врожаю. Не втрачайте врожай, порахуйте математику, навіть якщо ви 2% втратите, це окупає і сервісну компанію, і покормить їх, і поселить, і бензин-дизель, який їм треба, і вартість десиканта, і вартість послуги, і навіть велику п'янку в кінці десикації ріпаку. Це все окупає 2% від площі. Давайте навіть зараз порахуємо. 3 тони з гектара множимо на $500, множимо на 2%. Тобто ми отримуємо $30 з гектара. Ну це реально окупає. Тобто $10 послуга, 10, 12, 15 доларів десикант. Тобто 2% втрат це вже повністю покриває. Зрозуміло, що тут абсолютно показання до десикації, тому що тут будуть колосальні втрати по цьому ріпаку. Хоча показники тут мінімум 2 тони з гектара можна зібрати, а може і до 3 навіть дотягнути. І він уже досить такий і побурів, і сухий, коротше, є можливість заходити хоч і завтра. Одним словом, от ми приїхали подивитися своїми очима на ріпак. Тут є певні нюанси, і треба розробити грамотну стратегію по десикації цього ріпаку. Це архетипичне поле. Прошу звернути вашу увагу, що тут відбувається. Ми зараз все покажемо. І робіть самі висновки. Можливо, вам і не треба робити десикацію такого поля, може треба дочекатися, поки воно все саме посохне. А можливо, і треба. Можливо, і треба, і можливо, тут навіть треба не дікват, а іменно гліфосат, щоб влупити весь цей бур'ян і щоб було усім хорошо. Отак от. Я вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на всі наші канали, слідкуйте за нами. З вами Микола Черняк, компанія AGRONIX. До зустрічі в полях.